Сьогодні відбулася визначна культурна подія. Фестиваль, присвячений п'ятнадцятій річниці Хорольської організації ВОІСУ, яка зібрала людей творчих з усієї Полтавщини. І вона показала, які у нас великі таланти є у людей з інвалідністю. Можете подивитися, які це все можна побачити на цій виставці, яка представлена тут творами цих людей. І це лише вершина айсберга, тому що ці люди і справді геніальні у своїй творчості. Вони е, можуть показувати свої таланти і на сцені, і безпосередньо перебуваючи в чотирьох стінах, і е, дуже гарно виражають себе. Тут гляньте, які, які красиві картини, які вироби красиві, які, які е, знахідки, е, е, наприклад, чого варте, чого варта ця е, зроблена власними руками е, ну, мистецька, такий, такий, такий мистецький годинник. Чого варта вся ця робота, тому що це люди роблять її е, за покликом серця і душі, і це дає можливість їм заявити про себе усьому суспільству, всьому світу. Тож хотілося б, щоб нарешті наші високі урядовці і депутати звернули увагу на те, що творча реабілітація людей з інвалідністю має визнаватися на всіх усюдах.